Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, які варто переглянути кожному. Серіал «Просто надія» – це зворушлива й добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Мелодрама оповідає про матір трьох дітей, яка через війну була вимушена покинути дім та шукати прихисток в одному місті заради безпеки своєї родини. Головна героїня серіалу – це збірний образ всіх українських жінок, які найтемніші часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та здійснювати мрії. Це захоплива історія про віру у майбутнє, взаємопідтримку та непереборну силу надії. Коло омани. Серіал покаже історію жінки, яка прагне відновити правду та відчайдушно протистоїть складним життєвим обставинам. Задля того, щоб повернути власну доньку. Головна героїня серіалу – Ліна, дружина спадкоємця крупної будівельної компанії. Її ідеальна картинка приховує страшну правду – чоловік постійно її б'є і знущається з неї. Після чергових побоїв Ліна втрачає свідомість, а коли отямлюється, виявляє труп чоловіка і ніж у своїх руках. Жінку звинувачують у вбивстві і кидають за ґрати, де народжується її донечка. Дитина дивом залишається живою та опиняється в сиротинці. Опинившись на волі, Ліна прагне повернути доньку, але понад усе боїться того, що донька дізнається про її минуле. Попри все, героїня детективу сміливо долає життєві випробування та розплутує мереживо брехні, у яке потрапила. Серіал «Я Надія» – це перший серіал в Україні, який зняли від початку повномасштабного вторгнення. А ще це історія заснована на реальних подіях. На ідею серіалу авторів Артема Кобзана і Андрія Віштака надихнула 22-річна фельдшерка Анна Андрющенко. Коли почалася повномасштабна війна, вона працювала в Харківському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Маючи змогу евакуюватися, дівчина не залишила рідне місто, а продовжила самовіддано працювати. Саме Анна стала прототипом головної героїні – Надії. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!